Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Значить що, хлопці, таки зробив я то, що я говорив. Розвернув оці стойки отаким от боком. Стояли вони отак. Дві посередині залишив отак і одну передню залишив отак. А ці розвернув, виходить, самі кріплення навпаки. І вона одразу відійшла від пружинної борони, як можете бачити, на десять сантиметрів більше. Сама, самий квадрат має шість, і плюс оця має чотири, десять сантиметрів. Одразу зробилося там на десять сантиметрів більше, то вже, я думаю, не повинно забивати. Також просвердлив ще додаткові отвори, щоб граблину підняти вверх. Ну, ще будуть випробування вже таким макаром. Поки, як то кажуть, доведеш до ідеала, то потрібно буде попрацювати. Так. Ну, а ви коментуйте, підписуйтесь. Всім пока.